Ті, що завжди прийдуть на допомогу. Торік працівники міської аварійно-рятувальної служби врятували 35 тварин. Марсіани не лише шукали загублених собак та знімали з дерев переляканих котів, а й визволили з вентиляційного отвору живого яструба. Вони допомагають містянам позбутися шкідливих комах, виловлюють кажанів. Влітку міські рятувальники активно викошують траву, знищують борщівник, зрізають аварійні дерева. Спільно з комунальниками протидіють паводкам. Тепер співробітники Марсу займуться спалюванням сухостою.
З настанням весняного періоду збільшується кількість пожеж сухостою. Водоводні працівники ліквідовують загорання трави підручними засобами, бо немає можливості під'їхати автоцистерни. Ми здійснили 185 пожеж. 30 з цих пожеж були за березень минулого місяця. В травні було 11, і далі вже пожежі там по місту – це сміття і надання ДСНС по підвозу води. Цього місяця в березні було на 4 пожежі сухостою. Чекаємо на початок сезону, ми готові.
До них, каже Сергій Сметанюк, часто звертаються за допомогою медики швидкої, коли не можуть самостійно знести хворого до машини, а також ті івано-франківці, які не можуть дістатися власної квартири.
Працівники на драбинах здійснюють відкривання дверей. Щоб не ламати двері, вони проникають в приміщення при присутності працівників поліції, звичайно, проникають через вікно. Причини бувають різні, люди просто інколи банально ключі гублять, а є так, що власник квартири або мешканець квартири не виходить на зв'язок і не відкриває на стукіт двері. Здійснили, закрили 280 таких виїздів.
Тож роботи, кажуть марсіани, вистачить і запевняють, івано-франківці можуть бути впевнені, міські рятувальники подбають про їхню безпеку. Михайло Березень, Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.